Тільки за півроку в Україні трапилося понад п'ятнадцять тисяч Д Т П. Захистити від ризиків гаманець автовласника може страхування. Щоб придбати надійний поліс, потрібно володіти інформацією. Надзвичайна аварійна ситуація на дорогах стала першопричиною введення автоцивілки – обов'язкового страхування цивільної відповідальності власників транспортних засобів. Як правильно врегулювати дорожньо-транспортну пригоду та куди скаржитись, якщо вам не виплачують страховку? Відповіді на ці та інші питання далі у формулі захисту. Середня вартість полісу автоцивілки сьогодні складає шістсот гривень. Страховка може стати реальним захистом вашого гаманця та автомобіля. При наявності полісу винуватцю аварії не доведеться відшкодовувати збиток з власної кишені. Це зробить страхова компанія. Ліміт відповідальності за пошкодження майна – п'ятдесят тисяч гривень. За шкоду, заподіяну життю і здоров'ю – сто тисяч. Класична аварія. Один легковик наздогнав інший. Перше, що потрібно зробити – увімкнути аварійку та виставити знак аварійної зупинки. Далі варто спробувати оцінити пошкодження. Зверніть увагу, вартість ремонту маленької подряпини може бути меншою за франшизу. Це частина збитків, яка не відшкодовується страховиком відповідно до договору. Тож в такому випадку не варто викликати ДАІ та звертатись в страхову, краще розійтись на місці. Якщо пошкодження суттєве, варто викликати ДАІ та зателефонувати своєму страховику, щоб отримати консультацію. Обов'язково обміняйтесь контактною інформацією з учасником аварії, зробіть фотографії та спробуйте розшукати свідків. Від інспекторів ДАІ потрібно отримати первинну довідку про Д Т П на ім'я водія. Саме її разом із заявою про відшкодування збитків треба буде подати в страхову компанію винуватця аварії. Зверніть увагу, ще один шлях врегулювання Д Т П – це європротокол. Якщо збитки становлять менше двадцяти п'яти тисяч гривень і друга сторона згодна врегулювати відносини саме таким чином, ви зекономите чимало часу та нервів.
Це можливість врегулювати незначні пошкодження, які, безперечно, не стосуються життя і здоров'я, врегулювати без виклику ДАІ, оформивши Є протокол, дві сторони оформляють протокол, направляють кожна свої страхові компанії, і далі йде врегулювання такого збитку.
На столичних дорогах водії використовують європротокол все частіше. В середньому це від п'яти до десяти відсотків від загальної кількості врегульованих Д Т П.
Наш клиент получил такую возможность при небольших убытках, сегодня это до двадцати пяти тысяч гривен, фактически в течение пятнадцати-двадцати минут решить проблемы здесь, на месте, а, и не а, вызывая ГАИ. Второе — это возможность э, клиенту или участнику Д Т П э, избежать э, административного э, наказания в виде штрафа. Ну и третье, это, конечно, для страховой компании избежать дополнительных административных расходов на урегулирование убытков.
Навіть якщо винуватець дорожньої пригоди не застрахований, збитки потерпілому відшкодують. Це зробить Моторне транспортне страхове бюро України, об'єднання страхових компаній, які займаються автоцивілкою.
Ми платимо там за пільгові категорії, за, е, так скажемо, нерадівих водіїв, які не, не застраховані їздять, а потерпілий він застрахував свою відповідальність. Навіть така досить дивна конструкція для Західної Європи. Ми так, ми, ми в всіх випадках платимо. Що стосується застраховиків, ми платимо за, у випадку банкрутства страхової компанії.